Житомир передасть 5 автобусів Одеській громаді. Таке рішення прийняли 5 січня на позачерговій сесії Житомирської міської ради. Як пояснив заступник міського голови Олександр Шевчук, цей транспорт завеликий для наших вулиць. Іншій громаді він потрібніший.
На сьогоднішній день ми знаємо, яка складна ситуація з енергетикою в місті Одеса. У них не працюють всі тягові підстанції, які забезпечують живлення електротранспорту. Житомир сьогодні на сесії міської ради підтримав рішення передати поки що 5 автобусів. Два, якщо зможемо, підготуємо, передамо трохи пізніше. На сьогоднішній день у нас рішення прийнято. Завтра 5 автобусів можуть виїжджати до міста Одеси. В рішенні вказано, що ми передаємо в постійне користування, а також на час, поки вони не приймуть їх у власність, у нас буде підписано договір щодо користування цих автобусів. Це автобуси Scania, які ми отримали від міста Талліна, подвійні 18-метрові, які на сьогоднішній день не використовуються, вони стоять на комунальному підприємстві. Ці автобуси подвійної кабіни, вони 18-метрові, у нас більше центральних вулиць і поворотів не предназначені для цих автобусів. І кількість водіїв, яка на сьогоднішній день на підприємстві, це ми вже неодноразово говорили, недостатньо тієї кількості, щоб забезпечити всі автобуси, які є в автобусному парку.